Таке красиве, таке миле. Оці лапки впереді, які не становляться на землю, вона тільки на задніх йде. Ну просто вау. Е, тут скажу вам пару фактів про нього, я думаю, ви теж будете в шоці, як і я. По-перше, ця тварина а, тільки ночна. І якщо між його ось цими реберцями, ось між його панцирем вставити палець, і він захоче звернутися, а, вам відрубає палець. Ви в шоці? Я в шоці. Воно настільки тверде, там з нього вилізти нереально, тому трогати панголіна пальцем не треба. Друге, якщо він переймається і ви там, я не знаю, чимось його заділи, він звертається в рогалік і починає котитися так кубарем. Це друге. І третє, коли мені сказали, що панголіни з трекерами, тому що їх хочуть відловлювати, тому що у азіатів це найбільший в світі делікатес, я просто, я не знаю, я ну, типу, це вже, ну, come on, це вже дуже дивно, коли є стільки м'яса, е, коли є стільки варіантів різних, відловлювати найрідкіснішу, одну з найстаріших тварин планети, щоб її зжерти. Ну, це просто, ну, я, я не знаю, для мене це в голові не вкладається. І там отакий маленький кусочок, е, шматочок продають там по п'ятсот, по шістсот доларів, щоб спробувати.